Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді чотирьохциліндровий трактор потужністю двадцять шість кінських сил Mitsubishi M T двадцять шість. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Одразу заміряли розмір від передка до кінця заднього колеса, вийшло двісті сімдесят сантиметрів, а від передка до кінця задньої фрези триста вісімдесят сантиметрів. Також заміряли висоту трактора від землі до найнижчої точки. Вийшло тридцять три сантиметри. І вага даного трактора приблизно тисяча триста кілограмів. Одразу бачимо стан кузова, потужний передній міст. Передня резина просто в чудовому стані, розмір сім на шістнадцять з гарним протектором. Задня резина також з чудовим протектором японського виробництва, розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Це досить широка така резина. Так, по комплектації. Є в нас тут підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями і чотири рівня понижаючої передачі. Разом можна скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Педаль зчеплення, об'єднана педаль тормозу і фіксатор тормозу, педаль газу і ще є рычаг газу під рукою. Ось тут у нас задній привід або повний привід, педаль блокування диференціалу і кран гідравліки для регулювання швидкості опускання задньої навіски. Давайте заглянемо під сидіння. Є у нас також уже стоїть фаркоп. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. І є трикутник для швидкосйому. Оригінальна міцубішовська фреза з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів. Ось показую стан ножів. Також тут є боковий гідроциліндр. Керування боковим циліндром ось тут. Керування навіскою вверх-вниз. Оранжевий колір — це в нас боковий гідроциліндр, а зелений — це контроль глибини. Плаваючий режим вмикається ось цією кнопкою. І під яким кутом плаваючий. Ну, і найчастіше будете користуватись в ручному режимі. Це в нас чутливість. Рідше або повільніше. Так, вал відбору потужності також чотири швидкості. Тут навіть заявлено конкретно, з якою швидкістю буде рухатись вал. п'ятсот, сімсот, тисяча, тисяча триста обертів. Ще резина з цієї сторони. Резина просто в чудовому стані. І давайте ще присядемо і заведемо. Ось такий має вигляд.
Так. Гріємо свічу накалу і можемо заводити. Заводиться легко. Сигнал. Сигнал працює, і це прекрасно. Так, мах піднявся. Фреза буде працювати. Зараз давайте перевіримо усі функції, поки тракторець прогрівається. І так, опускаємо навіску. Десь такий рівень буде оптимальний. Так, перше, що перевіряємо, ручне керування. Світом вправо і вліво. Супер. От фреза як зафіксували, так вона і стоїть. Ось включаємо плаваючий режим. Засвітилася ця лампочка. І фреза вирівнялась. Так, знову ж таки, оранжевий цей колір. Можна згадати, що під яким кутом плаваючий режим працював. І ось тут чутливість. Тупіше і ріжче. І нейтральне положення. Це у нас контроль глибини. Вмикається також ось тут. Так, до речі, навіскою можна керувати не лише ось цим рычагом, а ще й ось цими кнопками. Це у нас вверх, це у нас вниз. Ця кнопка — це у нас чек ось. Діагностика лампочок. Щоб перевірити, яку лампочку потрібно замінити. І так, поки фреза опущена, давайте включимо вал відбору потужності. Сідаємо в тракторець, зчеплення, включаємо четверту швидкість. Йдемо дивитися, як там все працює. Ось наш кардан. Давайте дам газу. Фреза поводить себе стабільно. Працює дуже добре. І так, щоб вимкнути зчеплення і в нейтральне положення. Піднімаю навісне обладнання. Тепер можемо проїхатись. Знімаємо трактор з тормозу. Зчеплення. Понижаюче у нас найвище. І вибираємо передачу. Давайте першу. Не забуваємо про реверс. І можемо їхати. Це у нас перша передача. Давайте ще перевіримо найменшу. Ось найменша передача, тут перша. Мінімальна швидкість. А що нам мінімальна? Давайте одразу перевіряти максимальну.
Трактор може розігнатися до п'ятнадцяти кілометрів на годину. У трактора дуже гарний виворіт коліс. Хоч він дуже великий, він все ще дуже маневрений. Так, давайте зменшимо трохи швидкість і показуємо його маневреність. Ось виворіт. Досить добре тракторець розвертається. Реверс назад. Ось, будь ласка, ми вже їдемо назад. Підсилювач, гляньте, одним пальцем. Просто шикарна робота. Так, реверс вимкнув, щоб трактор нікуди не поїхав. Фіксуємо на тормоз. І йдемте дивитися, що в нас робиться під капотом. Ось, акумулятор у нас ще японський. Повітряний фільтр, масляний, паливний ми замінили. Масло в двигуну також замінено. Масло в коробці також залито свіже. Ось наш вихлоп. Можемо трошки додати газу. Максимальні оберти. Так, глушитель також в чудовому стані. Забираємо ще ось цю кришку. Ось, гляньте. Чотири форсунки. Свіжий паливний, свіжий масляний. Ось сам двигун. Давайте перевіримо на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Ось видно чотири свічі розжарювання. Заливна горловина. Тут у нас вибито номер двигуна. Розширений бачок. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, і найцікавіше – ціна. Вартість даної моделі в комплекті з фрезою і доставкою вам додому вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, там ви зможете побачити увесь актуальний ряд японських міні-тракторів. І обов'язково заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Тут вас чекає гарний вибір японської техніки. Тому очікуємо вас. До зустрічі!